Зараз на прямому зв'язку зі студією є народний депутат Валерій Карпунцов. Я нагадаю, що відбуваються обшуки у мера Бучі. І от якраз повертаємося до цієї резонансної теми. За останні півгодини про неї стало відомо. Пане Валерію, вітаю вас. Пане Валерію, чи чуєте ви нас?
Да, чую.
Розкажіть, будь ласка, про обшуки, які проводить Генпрокуратура у мера міста Буча. І я так розумію, що мер Ірпеня, як Володимир Ар'єв назвав його подільником мера Бучі, що він втік з країни. Що вам відомо? Розкажіть, будь ласка.
Ну, у мене така інформація, що він покинув країну, був якби витік оперативної інформації, що дало можливість йому покинути країну і відійти від цих процесуальних дій, що зараз проводяться безпосередньо щодо нього.
І скажіть, я так розумію, що справа стосується розкрадання лісу, так?
Да, понад дев'ятсот гектарів лісу, це бучанські ліси, і ті ліси, які знаходяться от між Бучі і Ірпінем.
Що вам відомо, от звідки вам стало відомо про сьогоднішній обшук?
Ну, я ж все ж таки народний депутат і маю можливість отримувати інформацію, маю свої джерела, от, особисті. Е, значить, відомо, це стосовно розкрадання, як я назвав, дев'ятсот гектарів, задавнена справа, тобто злочин багатоетапний. Спочатку було незаконне вилучення зелених зон, потім махінації з цими земельними ділянками, а зараз свіже це йдуть забудови, теж незаконні забудови цих ділянок. От, відповідно, це ну, колосальні гроші, колосальні суми. Ці дві особи, за які ми говоримо, це мер Бучі, мер Ірпеня, безпосередньо мали відношення до цих процесів, які я назвав. Плюс вони ще і співзасновники і фірм-забудовників, вони є у родинних зв'язках, вони є кумами.
Угу. І е, ще таке запитання, як ви вважаєте, от буває так, да, що ми розповідаємо про резонансні справи, але потім вони, ну, якимось чином там або ці люди виходять під е, заставу і потім...
Так це ж якраз ця справа яскрава, от як ви з цього прикладу, що ви наводите. Вона вже розслідується, ще кримінальних проваджень не було, були кримінальні справи по старому кодексу. Тобто раз активність пішла, потім хоп, пропала активність, кого з'явились там наділи в цьому Бучанському лісі. І чи в прокурорів, о, чи в посадових осіб адміністрації, чи там у виконавчої влади, уряду, там, чи інших міліцій, інших правоохоронних органів. Потім знову раз, знову збудоражилось, хоп, пропало, у когось з'явилися земельні ділянки. Я маю надію, що в даній ситуації такого фокуса не буде, тому що знаю Юрія Віталійовича особисто і е, знаю, як він от за це все переживає зараз, особливо за авторитет е, прокуратури і за фаховість цих дій. Звичайно, о, дуже сумно, що от є такі факти, як витік інформації. Але от поки що у нас реформа не закінчена, так що ну, нічого дивного в цьому немає, я вам чесно скажу.
Дякую вам дуже дякую за ці коментарі. Це був Валерій Карпунцов, народний депутат України, який нам розповів деякі деталі сьогоднішнього обшуку, що відбувається у міського голови Бучі.